Британські вчені з'ясували, що ризик розумової відсталості у русні нульовий. Ну, воно й зрозуміло. Немає мізків, ризик нульовий. А у нас новини, ToShoTam, Ден?
Російський футболіст Кокорін, який був засуджений за побиття чиновника, заявив: кожен нормальний чоловік має відсидіти у в'язниці.
Украл, выпил — в тюрьму. Украл, выпил — в тюрьму. Романтика.
Його думку підтримує і Федерація футболу Русні. Тим більше, що їх більше нікуди не пускають і бачити ніде не хочуть, крім в'язниці. А у нас огляд новин тижня. Вітаємо!
Господи Иисусе, давай смотреть.
Бункерний дід, за сумісництвом поки що президент Росії Путін, відвідав Волгоград на ювілей битви за Сталінград. Місцеві підлабузники навіть тимчасово перейменували місто назад у Сталінград. Залишалося кілька будинків підірвати й трупами засіяти Мамаєв курган, але, мабуть, не встигли. Вдалося тільки половину міста втопити у каналізації, щоб хоч якось було схоже на Сталінград 43-го року.
Какой маразм.
То ли еще будет.
На концерті з приводу пам'ятної дати головним номером був виступ Путіна.
Мы вновь, вновь и вновь вынуждены давать отпор агрессии коллективного Запада. Невероятно. Невероятно, но факт.
Премьер-министр Швеции прибыл сегодня в Вашингтон, а мои маленькие сисенки полетели во Францию.
Что он сказал? Проверьте текст. Какие сисенки? Чего он городит?
В Белом доме примаку Мостаку был оказан радушный прием, а я танцую ча-ча-ча, как девочка-целочка. Я любить, делать... Мои извинения.
Ну, як ви і почули, в промові Путіна нічого нового. Йдемо далі. Лукашенко втомився, тому вирішив поїхати погрітися, але не у Єгипет чи Туреччину, чи Мальдіви, у Зімбабве. Там Лукашенко показали всі туристичні пам'ятки Зімбабве, аеропорт, почесну варту та народні танці. На цьому візит закінчився, але Лукашенко не хотів улітати. Він навіть кросовки натягнув. Кажуть, що тікати збирався, але, як ви бачите, його наляканого під конвоєм і під контролем головного козла Зімбабве відправили назад. Піснями та танцями місцеві святкували, що нарешті невідома дивна біла людина у кросовках полетіла геть.
Російські ЗМІ стверджують, що колишня балерина Анастасія Волочкова, коли вип'є, стає дурною особою. Хочемо додати, що вона в тверезому стані не краще. Це доводить останнє її інтерв'ю.
Ну, чего за матерные слова ты сказала?
Сколько пар хромосом у человека? У тебя сколько пар хромосом?
Это что ты такое сказала?
Но у человека есть пары хромосом.
Это что?
В каждом человеке их...
Что?
Да скажи просто число какое-нибудь, Настя, вдруг угадаешь.
Нет, ты сейчас серьезные вещи говоришь или нет?
Ну, это ж наука установила, что у каждого человека определенное количество хромосом.
А я тебе скажу, что наука – это все тоже не очень.
Кажуть, що вона хотіла заповісти свій мозок російській науці, але їй відмовили. Не можна досліджувати те, чого немає. На Росії вирішили зробити червону книгу адекватних людей. Маленька брошурка заборонена Роспотребнадзором, а от в ноябрьську дитину назвали Росією.
Я еще беременная не была, я решила так назвать, конечно, натолкнула нынешняя ситуация, ну, в мире. Вот, и когда многие люди говорят, что там нам стыдно, вот уезжают из России, бросают, я решила наоборот, нам не стыдно, <laughs> мы гордимся, мы любим свою страну.
Хоча, якщо у батька прізвище Прибацаний, то ім'я відображає реальність – Росія прибацана. І прапор свій трикольоровий вішають у відповідних місцях.
Вот кто думает, как вы думаете, что это? Вот что это такое? Вот по-любому что туалет, да? Никак иначе. Я тоже так думал. Не, давайте посмотрим правде в глаза. Идем, идем, идем. И что это? Таксофон! <laughs> Сука.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают.
У Московії не знають, що гірше – бути сифілітиком чи громадянином Росії. Як повідомляє Росстат, на Росії різко зросла кількість хворих на сифіліс. Захворюваність минулого року зросла на цілих 129%.
Ничего подобного ни у кого в мире пока нет.
Чекаємо, коли вони оголосять сифіліс національним надбанням. Вони це можуть. Нагадуємо глядачам, підписуйтеся, тисніть уподобайку та обов'язково залишайте коментарі. Нам цікава ваша думка. Вмирати за родину на Росії вчать з дитинства. Гітлерюгенд відпочиває. Дітям у Нижньому Новгороді видали макети автоматів та провели заняття. Судячи з кількості вбитих руських в Україні, дітей там вчили вмирати. Цікаво, а вони вчать їх вмирати за Путіна чи просто тому, що батьки юбнуті.
У Ленінградській області на заводі компанії Ford, яка пішла з Росії, відкриється деревопереробне виробництво.
Наконец-то. Дождались.
Від сучасних автомобілів до дерев'яних ложок. Це успіх сверхдержави, так тримати.
За Россию! Матушку!
Щодо винахідливості узьких, тут вони справді переплюнули піндосів.
So that's That's
<laughs> Is that true?
Этот прибор очень помогает при зачистке зданий, потому что ты положил, посмотрел из-за угла, также может в окопе пригодиться.
Местный изобретатель из недорогих подручных средств соорудил трубу-разведчик. Перископ, который уже успешно прошел испытания в реальном городском бою.
You know,
What is that actually happened?
Of course it happened. I think this is a reflection of how, like, just
Oh my God.
Використовувати каналізаційні труби не для каналізації можуть тільки кмітливі люди. Та росіяни, які не знають, що таке каналізація. А це кожен десятий мешканець Росії. Російські виробники кисломолочних виробів заявляють, якщо введуть санкції на закваски, сметани не буде.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
Тобто свято Масляна можна буде скасовувати, бо млинці зі сметаною визнають біологічною зброєю, що загрожує безпеці Росії.
Целью этих и других финансируемых Пентагоном биологических исследований на Украине являлось создание механизма скрытого распространения смертоносных патогенов.
Хоча тут знову спрацює руська смекалка, як з заводом Форд в Ленінградській області. Почнуть робити млинці з гівна та гілок. Ну і на десерт. До вашої уваги інтерв'ю успішної росіянки, яка вдячна своєму успіху Путіну.
Здрасте. А что вы тут делаете?
Ничего, баклажку беру. А что?
Просто взрослые люди, а что занимаетесь ерундой какой-то.
Какая ерунда? Все собирают, и ерунда, а тебе ерунда.
Понятно. А Путина любите?
Откуда я знаю?
Путина любите?
Конечно, любим.
Уважаете, да?
Да. А чем не плохо?
Понятно. А что бы хотели ему сказать? Передадим. Ну, Путину что бы хотели сказать?
А что сказать? Что он хороший.
Хороший?
Да.
Понятно. А спецоперацию как поддерживаете?
Какую?
А? Ну, в Украине, которая сейчас идет.
Поддерживаю.
Поддерживаете?
Моя дочь, не знаю где, 4 уехала в Харьков. В Харькове сколько лет жила. Сейчас 4 года и нету ни внука, ни ее. И не знаю, где их найти.
Ну,
Не то их там убили.
Ну, как считаете, там порядок наведут наши, нет?
Я не знаю.
Що ж, новий лозунг у русні вже є.
Путин молодец, только бутылочку не выбрасывайте.
Підтримайте наш проект. Будемо вдячні за коментарі та лайки. Бережіть себе. Побачимось. Слава Україні!